І так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні настав останній день посіву. І це в нас сьогодні перше червня, да?
Да, перший день весни.
Нормально, перше червня, перший день літа, перший день літа. Ми нарешті закінчуємо посів соняху. Чому так пізно? Це якби моя сугубо така думка, тому що хотілося попізніше посіяти. Да, будь свої болячки, про них трошки пізніше, але все одно якось для себе зробити такі виводи. І сьогодні ми сіємо демополе два гектари. Вчора я його підготовив, закультивував, все зробив чудово. Сьогодні напросився до Тьоми. Сьогодні буде механізатором на даному полі. Привітайся, Тьом.
Всім привіт.
Да. Он він уже дивиться, що тут за посівмат. І посівмат від компанії Агропрайд, від Grano de Oro.
Що воно?
Саламанка. Да, ну сказали за те, що сипать буде просто чудово. Наверно, на крузаку вже буду кататися по осені вже. З двох гектарів, я думаю, нормально сипне.
Та ну да, я думаю. Ну да, як і гречка позапрошлий год.
Ну, насчет гречки ми не будемо вдаватися в крайності. Там в мене є відео, коли я її вирощував на цьому ж самому полі. Це просто жах. Ну ладно, сьогодні відео не про те. Сьогодні будемо сіяти е, сорт саламанка. А ну показуй.
Доволі непоганий ще такий, да?
Та ну да, ну якби немає ні палок, ні сміття ніякого.
Угу.
Ну що, Гаспар добився я таке?
Висіє, конечно. Цыплят по осені считаю, так же ж?
А, до речі, дивіться, як ми тут заморочилися. Я ж Тьомі
Та ну це вообще страшне. Ну це
кажу, Тьомі треба сипати, то що це під гранстар, щоб це демополе, тут повинно все бути чудово, щоб ніякий гібрид не попав на поле зовсім інший. Да, і на краю поля оце сипав мені повністю все. Да?
то українська семочка, так і так буде з кожним.
Ой. Так, до речі, сіяти ще ми будемо добрива. Добрива вже пересипали в мішечки, нітроамофос, ось дирявий мішочок, його, в принципі, видно. Будемо кидати десь по сімдесят п'ять кілограм на гектар. Ну, хоч щось, я думаю, більш-менш нормальне. Земля тут не сильно вбита. Ну, як не сильно вбита? Земля нормальна. Тут після гречки сидерати просто чудові були. В минулому році тут був попередник ячмінь з глибокою оранкою тридцять плюс. Ну, так само, як і господару тридцять плюс років, так і оранка. Так, отак і працюємо. Отака нива в нас виходить, чистенько, все рівненько. Е, да, робиться все діло культиватором, ка пе еска, звичайно, але що поробиш, немає більш нормального культиватора в мене, на жаль, ще. Тому виробники культиваторів, зв'яжіться зі мною і дайте на огляд якийсь культиватор. Тому що після ка пе ески якби можна працювати, але все одно хочеться щось, щось нормальне. Тьома вже тут по карманах собі насипав, каже, хороша сімочка, на слідчий год собі буде сіяти. Да?
Ну, така, Франція якраз та, що надо.
Нема перебою такого за те, що тут велика, як горошина, і маленька там.
А що в тебе руки трусяться?
Це на відео не треба було казати.
А чого не треба було?
Ну просто не треба. Я ще повністю не...
Ти знімай в реалії життя.
Тьома кричить. Йому ще далі їхати працювати, я тут задержую весь процес.
Та я ж кажу, заморочились так.
Да, заморочили, затрати бешені просто будуть тут.
Во-первых, що ждав сорок минут. Будеш ти її сіяти руками, блядь.
Злиться, кричить. Так, ладно, сьогодні нас обслуговує сівалочка Гаспардо. двадцять перший рік, да? Да, чудово сіє, вже не перший рік з ними співпрацюю. Все гарненько ложе, ну, в залежності від посівмату. Ну, Тьома каже, що посівмат бомба, значить все і положе бомба. Ну і клас у нас. Ой, кейс, господі, я ж такий тракторист. сто десятка. Прикольна штука, так хочеться собі замість метеза взяти. Ти мені сьогодні дасиш покататися?
Ось якраз заб'єш після вчорашнього, якраз буде рівно в тебе йти, мені кажеться.
Вибачаю за звук, сьогодні вітерець такий гарненький дує. Ех, нарешті сьогодні вже можна буде розслабитися, як закінчимо. Що він робить? А, я поняв. А скрипить як супенка. Не скажеш, що Гаспардо. А ну ж рівненько він положить. Це він потім, як відео подивиться, розкаже, де рівненько було, де кривенько. Та ні, чітко, ти що. Так, щось мені це не нравиться, за те, що вітер починає підніматися. Мені ж потрібно сьогодні ще покропити ґрунтовим гербіцидом. Є контакт. Так, так, так. Все чудово, все рівномірно. Ну, вже буде по сходах дивитися. Як Тьома казав, цеплят по осені считають. Ні, та чітко виходить. Тьома спеціаліст височайшого профіля просто. Рівненько, просто як по струні натягнуті. Нітроамофоску ложив, все добре. До речі, в рядку її то ложе хоч. Так, воно ж должно десь збоку якось сипати його. По технології добрива не кладуться прямо в рядок, а кладуться на відстані десь до п'яти, три-п'ять сантиметрів від самого посівного ложа самого рядка. Це все робиться для того, щоб коли коренева система починає у нас розвиватися, пускати свої пагони, щоб воно не згоріло попросту. Тому що якщо покласти зерно з добривом в один рядок, в одне місце, то потім коренева система буде хапати оці добрива, особливо якщо це азотні, наскільки я не помиляюсь, то воно просто попросту буде горіти. До речі, зараз пару слов скажу стосовно старих сівалок Су П Н вісім, за те, що там було е, невелике недопрацювання з моєї сторони, з моєї точки зору, за те, що конструктори щось десь не додумали, і тим самим у нас добрива клалися через один сошник, що і висівні, висівний матеріал. Їх тільки розділяла маленька товщина самої стінки. Тобто у нас на одинакову глибину добрива клалися в майже той самий рядок, те саме місце, куди положили сам посівний матеріал. Тим самим потім починались проблеми за те, що посівний матеріал страждало, там десь підпалювало і щось таке.
Ну і тепер можете мене офіційно в коментарях привітати за те, що я повністю відсіявся. Моя посівна кампанія двадцять двадцять п'ять завершена. Тепер потрібно сюди тільки внести ще ґрунтовий гербіцид і потім займатися іншими своїми площадями, кукурузку кропити, тому що вже піджимає. І, до речі, стосовно даного гібриду саламанка від Grano de Oro, ви все побачите на моєму YouTube каналі. Тож підписуйтесь, колокольчики, чекайте. І будемо показувати кожен результат, що я тут буду робити, на сходи, які будуть, все повністю, вплоть до того, як буду висипати його до себе в ангар. Ну що ж, знову всіх вітаю. Чому знову? Та тому що сьогодні четверте червня, вже три дня пройшло після того, як ми посіяли демо-ділянку Grano de Oro Саламанка від компанії Агро Прайд, спільно з компанією Агро Прайд, можна сказати, тому що вони якби допомагають мені робити якісь експерименти. Та й до того ж, наше фермерське життя – це постійні експерименти, щось для себе та нове відкриємо. І так, скажу чесно за те, що вчора, третього червня, я вже ввечері, на ніч глядя, вже по темноті, я покропив ґрунтовим гербіцидом дану ділянку. Ґрунтовий гербіцид, як говорив, пропазокс, дав я його в дозуванні три літри на гектар, тобто шість літрів на два гектари в мене пішло. Все чудово, вгадав по дозуванню прекрасно. І, до речі, чому я раніше говорив за те, що буду при посіві, за те, що буду кропити ввечері, переживав за той вітер. Тому що синоптики малювали за те, що буде на наступний день дощик. Я хотів якомога краще. Але синоптики, я не знаю, як вони працюють, чи вони забухали, чи в них там якась пересмінка. Постійно все міняється, і от вчора ввечері я зайшов подивитися за те, що от завтра вранці буде дощик, потрібно їхати працювати. Поїхав, покропив, тучки зайшли утром сьогодні, так, так само вони пішли. Ну, коротше, дощика ніякого не було, але скажу чесно за те, що вибризкав я сюди по двісті вісімдесят п'ять літрів на гектар. До речі, тут питання до вас, так як я ще не досить таки досвідчений агроном, та й, до речі, як говорив раніше, за те, що все наше життя – це експерименти. Напишіть, будь ласка, дуже цікаву тему стосовно ґрунтового гербіциду. Чи можна спочатку внести ґрунтовий гербіцид, потім передпосівна культивація і посіви? Знаю, що хтось так робить, але не знаю, як би по технології, як мене вчили за те, що ґрунтовий гербіцид заробляється на два-три сантиметри, там боронами пройти, а культивація передпосівна на глибину висіву, тобто шість-сім сантиметрів йде. Не знаю, ну люди так роблять і все гарно в них працює. Тобто ґрунтовий гербіцид перед передпосівною культивацією. Досить така цікава тема, можливо, багато хто з вас так працює, тому напишіть, які там можуть бути наслідки, які плюси, які мінуси. Ну і так, зараз ми повертаємося на нашу демоділяночку, давайте подивимося, в якому стані вона зараз знаходиться. І от дивіться, от хто там казав за те, що от ка пе ес ка дуже погано зрізає сорняки. Ну подивіться, ну чистеньке поле, просто ідеальне. Жодної бур'янинки, нічого немає, все чудово. Так, все в нас м'якенько, тут, можна сказати, ідеш і провалюєшся. Для соняха, мені здається, просто ідеальні тут умови. Волога також у нас присутня. Давайте десь рядочок знайдемо. Так, опа.
Трошечки, он, бачимо, копаємо. Скільки тут? три сантиметри. І все, у нас повністю вся волога присутня. По розстановочці. Так, є, є, є. Все чудово. Бачите, він уже на всході. І ось це ось зламав вже, на жаль. Так, ну а тепер давайте поговоримо стосовно того, чому ще посіяв так пізно сонях. Тут, знову ж таки, виходячи з моїх минулих експериментів, з минулого року, за те, що чим раніше я сію, тим менше врожайність. Проблем менше з даним соняхом, але все одно по врожайності трошечки він уступає. Так як в минулому році я сіяв сонях десь вісімнадцятого травня, наче так, чи двадцятого травня. І друзі, які сіяли, пересівали, точніше вже такі ситуації також бувають в нашому житті, пересівали сонях двадцять восьмого травня. Після там не дуже гарної землі, після спаленої кукурузи, після дисковки сипало в них, дай Боже. Звісно, це залежить і від гібрида, але все одно сипало, ну там за три плюси, щоб ви розуміли, без добрив, тільки по листкові там підкормлювали бором, фунгіцидом, звісно, працювали, тому що минулий рік був дуже складний, сподіваюся, цей рік буде не таким, але ніхто від цього не застрахований. І так, до чого я веду? За те, що по урожайності, чи пізніші посіви, розумні пізніші посіви, я не говорю за те, що всередині літа сіяти. Не знаю, це можливо в моїй голові таке, я нікому не нав'язую свою думку, але е, представте таку ситуацію, якщо от посадили ми дерево, маленький пагон дерева з маленькою кореневою системою, і посадили, починаємо його поливати для того, щоб корені прийнялися і почали розвиватися. І от, якщо ми постійно поливаємо це дерево, воно росте, все добре, і в один прекрасний момент ми його перестаємо поливати або забули. Що воно робить? Правильно, воно починає страждати і гинути. Ну, як розумієте, коренева система не розвивається вниз до ґрунтових вод. Вона постійно розкладається зверху, там, де ми їй даємо вологу. І от тим самим я зрівнюю із соняхом. От минулий рік він був, був дуже сильно засушливий. Коли ми посіяли, волога була, все добре. Але потім, коли вже він показав свої сходи, почав рости, там, не знаю, дві-три пари листків, почалася засуха. І за все літо майже не було дощу. І от мій товариш, який посіяв там двадцять восьмого травня, у нього були гарні показники, тому що якби він вийшов із землі, коли волога була, а потім вологи вже було недостатньо. Те саме, на мою думку, сонях почав пускати свою кореневу систему вниз до ґрунтових вод, і тим самим він за що цього виїжджав в порівнянні з тим, що посіяли раніше. Тому що ті ж посіяли раніше, зверху волога є, коренева система зверху, тут різко засуха і все, трындець приїхав. Ну це чисто мій такий висновок. Якщо ви його поділяєте, напишіть в коментарях, якщо категорично ні, також пишіть в коментарях. Тому що, як говорю, наше життя – це експерименти. І хто не експериментує, той, той не експериментує. Такі от справи. Тому і вирішив я сіяти в даному році трошечки пізніше. Ну, якби планував я сіяти десь двадцять п'ятого, десь травня, не першого червня, а двадцять п'ятого, там десь двадцять шостого, двадцять сьомого, але сівалки моєї своєї немає, тому доводиться якось трошечки, ну, довелось відкласти цей момент. Але все одно сроки ще не прогоріли і все буде добре. Ну і як розумієте, на днях ми вже чекаємо перших сходів гібриду "Саламанка" від Grano de Oro. Спільно з Агропрайдом, звісно, і за що їм велике дякую, тому що якби вони мене надихнули цим, е, своєю допомогою, щоб зробити максимально добре, в гарних умовах експериментальне поле, щоб зробити для себе знову ж таки висновки, якісь експерименти. І в цьому році я планую на цьому полі демоділянки використовувати також фунгіциди полисткові, також, звісно, від сорняка, щоб сорняками нічого не заростало, тому що це досить таки важливо. Також підкормити гуматом, бором, все якби що потрібно, все будемо робити. І зробити, звісно, для себе якісь висновки, як говорю, чи стоїть щось грошей, чи не стоїть. Тому що якби до цього мені це хотілося дуже сильно, але не завжди вистачало або часу, або фінансів. Ну, таке в нас життя, тому що фермерство – це лотерея. Сьогодні можемо прогоріти, а завтра можемо виграти. Тому такі справи. Ну а на цьому все. Я буду завершувати дане відео. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, спостерігайте за даним моїм результатом і також робіть якісь висновки. Ну а вам всім гарних врожаїв, миру та добра.